А ви знали, мої любі сонечки, що стабільність, по-людськи, як ми говоримо, коли нічого не міняється або дуже мало міняється, що це є погано. Це говорить про те, що не відбувається процес еволюції, що не проходить енергія, тобто старі програми, все по-старому. Подивіться на старий світ, на Європу, на всі країни, воно відображення програм людей. Подивіться на Росію, там взагалі один президент скільки років. Це говорить про те, що там старі програми, стара енергія, і люди ці відображають цю сторону енергію. Це саме головний признак. Уявляєте собі творця, а ми є його частинка, який одне і те саме робить, одне і те саме запрограмоване, то, що там привикше, так як було це, в якому немає ніякого руху. Це той самий старий світ, мої любі сонечки. Слава Богу, Україна вийшла з цієї енергії, з цих енергій виходить, і ми це бачимо. Як руйнується старий простір. Ми почали це ще раніше руйнувати. Це є дуже добре, тому що наші душі прийшли з цим посилом. Наші душі прийшли з цим призначенням зруйнувати себе старих, свій старий світ і побудувати новий світ. І ми це з вами зараз і робимо. Виглядає це, звісно, руйнування для людей, як для нас, для людей, болючим. Але це є прогрес насправді, мої любі сонечки. І то, що змінюються наші там реальності, так, змінюється матриця постійно, це є добре. Тому що в цих змінах народжується істина, тому що ми з вами змінюємося. І ми знаходимося не в регресі, а в прогресі. Це так працює енергія Творця. Взагалі Творець, божественний Творець, це енергія, яка от вона зараз є без планів. І нас зараз життя вчить жити без планів. Подивіться, це признаки, це все ознаки нової божественної матриці, коли ми нічого не можемо запланувати, так? З вами запланувати. Ми живемо от прям і навчилися жити навіть на людському рівні сьогоднішнім днем. Це не те, що там якось безвідповідально чи погано, але завдяки тому, що відбувається зараз в світі, відбувається в нашій країні, ми почали жити і починаємо жити без очікувань. Сьогодні Бог дав день, прекрасно працюємо, живемо, радіємо, розвиваємося, проходимо свої іспити, йдемо далі. Це взагалі парадигма нового світу, трансформації, це, що зараз буде відбуватися по всьому світу. Повірте, нам треба вчитися жити отут в моменті. Інакше не буде. Якщо ми будемо випадати з цього, ми будемо йти в зцілення, тому що ми не будемо встигати трансформуватись. Тому живе так Творець, отак в моменті. І нам потрібно так вчитися жити, тому що так буде жити весь світ дуже скоро, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Ая.